Сьогодні ми маємо надзвичайно важливу розмову, яка стосується долі трьох українських областей. Інформація, яку ви почуєте, не є звичайним прогнозом чи припущенням. Професор Андрій Платонов, відомий дослідник та аналітик, який точно передбачив численні події останніх років, погодився поділитися своїми висновками про те, що чекає на Україну у 2026 році. Його слова можуть здатися шокуючими, але кожне твердження базується на конкретних фактах та логічних зв'язках. Те, що ви дізнаєтесь сьогодні, може кардинально вплинути на ваші рішення щодо майбутнього. Професор Платонов провів дослідження, яке охоплює демографічні зміни, економічні показники, адміністративні реформи та міжнародні угоди. Тож слухайте уважно, адже час для підготовки обмежений, а наслідки торкнуться мільйонів людей. Дякую за запрошення. Я розумію, що моє передбачення викличе бурхливу реакцію, але професійний обов'язок змушує мене говорити відкрито про те, що я бачу в аналітичних даних. Протягом останніх 9 років я відстежував певні закономірності в адміністративно-територіальному устрою України та геополітичних змінах у регіоні. У 2026 році три області України зазнають кардинальних трансформацій, які фактично призведуть до їх зникнення як окремих адміністративних одиниць. Йдеться про Донецьку область, Луганську область та Херсонську область. Це не означає, що ці території зникнуть фізично, але їхній статус, структура управління та сама їхня ідентичність зміняться так, що говорити про збереження колишніх областей буде неможливо. Почнемо з того, що цьому передувало. У 2014 році розпочався процес, який багато хто сприймав як тимчасову кризу. Однак ті, хто вивчає історичні цикли, розуміли, що це початок довготривалої трансформації. Промислова специфіка Донбасу, його демографічний склад, економічна залежність від певних зовнішніх ринків створили унікальну ситуацію. Коли Україна стала незалежною, ці регіони опинилися в парадоксальній ситуації. Їхні економічні зв'язки та культурна орієнтація значною мірою залишалися пов'язаними з Росією. Протягом 23 років незалежності до 2014 року це протиріччя не вирішувалося, а навпаки поглиблювалося.
До 2014 року ці фактори досягли критичної маси. Йому передували роки економічного занепаду регіону, закриття шахт та заводів, масове безробіття, відтік молоді. З 2014 по 2022 рік лінія розмежування фактично розділила Донецьку та Луганську області на дві частини. Промисловість продовжувала занепадати, населення скорочувалося, інфраструктура руйнувалася від обстрілів. Повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року різко прискорило всі ці процеси. Масова евакуація населення з Донецької та Луганської областей не стала тимчасовим явищем. За моїми підрахунками, з цих двох областей виїхало від 4 до 5 мільйонів людей, понад 80% довоєнного населення. Ці люди не просто переїхали з наміром повернутися. Вони розпочали нове життя в інших регіонах України, в Європі, деякі навіть за океаном. З кожним місяцем кількість людей, які реально планують повернення, скорочується. Психологічні дослідження показують, що після 3 років проживання на новому місці більшість людей вже не розглядають повернення як першочергову опцію. Інфраструктура цих областей зазнала таких руйнувань, що її відновлення потребуватиме не років, а десятиліть та колосальних інвестицій. Навіть за масштабної міжнародної допомоги реалістичні оцінки говорять про 20-30 років та сотні мільярдів доларів. Тепер про Херсонську область, ситуація з якою дещо відрізняється, але результат буде схожим. Херсонська область до 2022 року була аграрним регіоном з помірною промисловістю. Після звільнення восени 2022 року правобережна частина опинилася під постійними обстрілами. Місто Херсон, яке до війни мало близько 300 тисяч населення, зараз налічує лише кілька десятків тисяч жителів, переважно людей похилого віку. Молодь виїхала. Економіка області практично зупинилася. Херсонська область втратила свою цілісність. Лівобережна частина фізично відрізана від правобережної широкою рікою Дніпро. Руйнування Каховської ГЕС призвело до екологічної катастрофи та зміни всієї гідрологічної системи. Каховське водосховище фактично зникло. Це означає, що зрошувальне землеробство стало неможливим у колишніх масштабах. Тисячі гектарів родючих земель перетворилися на сухі степи. Конкретний сценарій виглядає наступним чином. Донецька та Луганська області будуть об'єднані в один регіон, який отримає назву Приазовський край або Слобожанський регіон. До цього укрупненого регіону увійдуть також частини сусідніх областей.
Таке об'єднання має логіку, оскільки всі ці території стикаються з подібними викликами відбудови. Обласний центр цього нового регіону буде розташований не в Донецьку чи Луганську, а в Маріуполі після його відбудови або в Краматорську. Херсонська область піде іншим шляхом. Правобережна частина області буде приєднана до Миколаївської області, утворивши Причорноморський регіон. Регіональний центр залишиться в Миколаєві. Лівобережна частина Херсонської області може бути приєднана до Запорізької області або стати частиною нового Приазовського регіону. Ці зміни не будуть просто перейменуванням. Вони передбачають повну реорганізацію системи управління, ліквідацію старих обласних структур та створення нових регіональних адміністрацій. Історичні назви Донецька область, Луганська область та Херсонська область зникнуть з офіційного вжитку. В паспортах жителів буде вказано новий регіон. Автомобільні номери зміняться, поштові індекси будуть переглянуті. Це буде тотальна трансформація. Чому саме 2026 рік? Тут діють кілька факторів. По-перше, до середини 2025 року очікується завершення найактивнішої фази військових дій або досягнення певної стабілізації. По-друге, міжнародні фінансові інституції готові надати Україні колосальну допомогу на відбудову, але висувають умову проведення глибоких реформ, включно з адміністративною. Ці кошти стануть доступними саме у 2025-2026 роках. По-третє, політичний клас розуміє, що для непопулярних реформ потрібен період подалі від виборів. Економічні розрахунки також вказують на 2026 рік. Утримання трьох окремих обласних адміністрацій для територій з мінімальним населенням економічно нераціональне. Об'єднання дозволить скоротити адміністративні витрати на 40-50%. Демографічний фактор є найважливішим. Навіть у найоптимістичніших сценаріях населення цих трьох областей не відновиться до довоєнного рівня принаймні протягом 20 років. Люди створили нове життя в інших місцях. Молодь не повертатиметься в зруйновані міста без роботи. Без людей немає сенсу зберігати старі адміністративні структури. Європейський Союз має власну систему регіонального управління, яка відрізняється від пострадянської моделі.
Європейські регіони значно більші та об'єднують кілька мільйонів жителів. Українські області занадто малі за європейськими стандартами. Створення укрупнених регіонів наблизить Україну до європейської моделі. Економічні можливості, які відкриваються завдяки цим змінам, значні. Укрупнені регіони зможуть залучати більші інвестиції, ефективніше конкурувати за європейські гранти. Економія на адміністративних витратах дозволить спрямувати більше коштів на реальну відбудову. Нова система управління дозволить швидше приймати рішення, оскільки зменшиться бюрократія. Освітні та медичні послуги також виграють від укрупнення. Замість кількох слабких обласних університетів та лікарень можна буде створити потужні регіональні центри європейського рівня. Соціальні наслідки цих змін потребують уваги. Люди втрачають частину своєї ідентичності, коли зникає їхня область. Для багатьох належність до Донецької, Луганської чи Херсонської області була важливою частиною самовизначення. Коли ці області зникнуть, частина цієї ідентичності теж зникне. Архівна та історична спадщина цих областей потребує особливого збереження. Обласні архіви містять документи, які охоплюють сотні років історії. Усі ці матеріали потрібно каталогізувати, оцифрувати, зробити доступними для дослідників. Опір цим змінам неминучий. Будуть політичні сили, які спробують використати тему збереження областей для мобілізації електорату. Будуть звинувачення у зраді історичної пам'яті. Однак реальність така, що альтернативи немає. Неможливо зберігати адміністративні одиниці, які втратили своє населення, економічну базу та інфраструктуру. Розумні політики вже готуються пояснювати громадськості необхідність змін. Інформаційна політика має бути чесною. Люди заслуговують на правду про причини реформи. Влада має відкрито говорити про те, що старі області неможливо відновити в колишньому вигляді. Завершуючи цей аналіз, хочу підкреслити головне. Те, що відбудеться у 2026 році, це не катастрофа, а неминучий результат процесів, які тривають багато років. Війна прискорила ці процеси, але вони були б неминучими і без неї. Старий адміністративний устрій не відповідає потребам сучасної України. Укрупнення регіонів, створення ефективної системи управління – це логічні кроки, які підвищать конкурентоспроможність країни. Люди втратять частину звичного, але натомість отримають нові можливості.
Історія не знає прикладів успішного розвитку через консервацію старих форм. У 2026 році ми станемо свідками однієї з найбільших адміністративних трансформацій в історії незалежної України. Технічні деталі реалізації реформи вже зараз обговорюються в експертних колах. Створені робочі групи при Кабінеті міністрів, які розробляють конкретні механізми об'єднання областей. Йдеться про сотні нормативних актів, які потрібно прийняти або змінити. Земельний кадастр має бути повністю перероблений під нові адміністративні кордони. Судова система потребуватиме реорганізації, оскільки обласні суди зникнуть, а регіональні матимуть іншу юрисдикцію. Податкова служба перебудовуватиме свої територіальні підрозділи. Пенсійний фонд та соціальні служби переведуть свої бази даних у нову систему. Міністерство внутрішніх справ створюватиме нові регіональні управління поліції. Всі ці зміни потребують координації та синхронізації, щоб не виникло колапсу в наданні послуг громадянам під час перехідного періоду. Фінансові потоки також зміняться кардинально. Зараз обласні бюджети формуються за певними принципами, які діють десятиліттями. Нові регіональні бюджети будуть значно більшими за обсягом та матимуть іншу структуру доходів і видатків. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету розподілятимуться по-новому. Регіони отримають більшу фінансову автономію, але й більшу відповідальність за результати. Місцеві податки та збори перераховуватимуться до регіональних бюджетів за новими нормативами. Це потребує змін до Бюджетного кодексу та Податкового кодексу України. Міжнародні донори вже зараз перебудовують свої програми фінансування під майбутню регіональну структуру. Світовий банк та Європейський інвестиційний банк коригують свої стратегії надання кредитів з урахуванням того, що замовниками проєктів будуть не обласні адміністрації, а нові регіональні структури з іншими повноваженнями та можливостями. Транспортна та логістична інфраструктура нових регіонів будуватиметься за принципово іншою логікою. Донбас історично мав розгалужену мережу залізниць, які з'єднували шахти та заводи. Більшість цієї інфраструктури зруйнована або застаріла. Нові регіони будуть орієнтовані на автомобільні магістралі європейського зразка, які з'єднають основні міста та виходитимуть до портів Азовського моря. Маріуполь та Бердянськ стануть ключовими логістичними вузлами, через які проходитимуть експортні потоки сільськогосподарської продукції та імпорт промислових товарів. Причорноморський регіон розвиватиме свою портову інфраструктуру в Миколаєві та Херсоні, які після відбудови стануть конкурентами Одеси за вантажопотоки.
Аеропорти також будуть перебудовані. Замість багатьох невеликих обласних аеропортів будуть створені потужні регіональні авіахаби, здатні приймати міжнародні рейси та служити транзитними пунктами. Це вимагатиме величезних інвестицій, але економічна віддача буде значно вищою, ніж від підтримки старої роздрібненої системи. Енергетична незалежність нових регіонів стане пріоритетом національної безпеки. Донбас колись був енергетичним серцем України завдяки вугільним шахтам та теплових електростанціям. Ця епоха закінчилася. Нові регіони будуватимуть свою енергетику на відновлюваних джерелах. Приазовський регіон має величезний потенціал вітрової енергетики завдяки постійним вітрам з моря. Сонячні електростанції розміщуватимуться на непридатних для сільського господарства землях, яких після екологічних катастроф стало чимало. Невеликі модульні атомні реактори нового покоління розглядаються як варіант для забезпечення базового навантаження. Причорноморський регіон також розвиватиме вітрову та сонячну енергетику, а також може використовувати біогаз з сільськогосподарських відходів. Енергетична трансформація цих регіонів стане прикладом для всієї України та продемонструє можливість переходу від вугільної економіки до зеленої енергетики. Європейський Союз вже виділяє значні кошти на підтримку таких проєктів, оскільки це відповідає його кліматичним цілям та стратегії енергетичного переходу. Цифрова інфраструктура нових регіонів будується з нуля, що дає унікальну можливість впровадити найсучасніші технології. Оптоволоконні мережі прокладатимуться одночасно з відбудовою доріг та комунікацій. 5G інтернет стане стандартом у всіх обласних центрах та великих містах. Електронне урядування впроваджуватиметься з самого початку, без необхідності переробляти старі паперові системи. Блокчейн-технології використовуватимуться для земельних реєстрів, що унеможливить корупційні схеми з землею. Штучний інтелект допомагатиме в плануванні міського розвитку, оптимізації транспортних потоків, прогнозуванні потреб у соціальних послугах. Телемедицина та дистанційна освіта стануть нормою, що особливо важливо для віддалених населених пунктів. Стартап-екосистема в цих регіонах отримає підтримку через створення технологічних парків та інкубаторів. Молоді програмісти, дизайнери, інженери матимуть можливість реалізовувати свої проекти, не виїжджаючи до Києва чи за кордон.
Цифрова трансформація зробить ці регіони привабливими для міжнародних IT-компаній, які шукають локації з кваліфікованою робочою силою та сучасною інфраструктурою за помірними цінами. Отже, шановні глядачі, ви щойно почули передбачення, яке базується на глибокому аналізі реальних процесів. Професор Андрій Платонов представив картину майбутнього, яка вибудована на конкретних фактах та статистиці. Три українські області – Донецька, Луганська та Херсонська – дійсно зникнуть як окремі адміністративні одиниці у 2026 році. Це реальний сценарій, до якого вже готуються урядові структури та міжнародні партнери. Чи варто збиратися їхати з цих регіонів? Відповідь залежить від ваших особистих обставин. Якщо ви пов'язуєте своє майбутнє з цими територіями, розумійте, що вони змінюватимуться радикально. Якщо ви вже виїхали, знайте, що повернення до колишнього життя не буде можливим. Нові регіони пропонуватимуть нові можливості, але вимагатимуть нового мислення. Професор Платонов дав нам інформацію, яка дозволяє підготуватися. Що ви зробите з цією інформацією, це вже ваше рішення. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.